На огляді підсвітка з артикулом 14146. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 598 мм. На планочці 40 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір діоду 6,5 на 2 мм. Планочка має два канали, напруга кожного по 104 вольти. Одна частинка діода світиться голубим відтінком, інша трішки жовтішим. І маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.